Я Ростислав Конюшенко, інспектор відділу протидії кіберзлочинам Полтавської області. Якби хотілося б розповісти трошки про нашу діяльність саме департаменту за минулий рік. Саме з питань, що у нас збільшилась кількість оперативних співробітників, що дасть нам змогу більш якісно виконувати наші обов'язки. Кількість кримінальних порушень, правопорушень за 2023-2024 рік за такий самий аналогічний період 2022 і 2021 року зросла майже на 40%. Для порівняння, у 2022 році саме по питанням шахрайства у нас було близько 5 тисяч звернень, а на зараз, на даний час, на 2023 у нас близько 45 тисяч звернень, що дуже і дуже сильно ставить питання боротьби з шахрайством у будь-якому його вигляді. Кількість кримінальних правопорушень, що скоєні у звітній період першого місяця 2024 року, це близько 420 таких. І для порівняння, за перший місяць 2023 це було близько 270 осіб. Дуже велика кількість зараз саме ОЗГ, так би мовити, об'єднаних злочинних груп, які так чи інакше шкодять людям саме не одноособно, а великою групою людей. Тобто обманюють по 10, по 20 групи збираються і створюють, так би мовити, шахрайські схеми, за якими вони працюють. А найпоширенішими шахрайськими схемами наразі є саме спекуляція на темі продажу авто для Збройних сил України, дорогої амуніції для Збройних сил України, а також інших комплектуючих для засобів життєдіяльності і ураження наших сил оборони. Також дуже великою кількістю є спекуляція на простих таких темах, саме теми дитячих товарів, теми табачних виробів, тютюнових, а також електронних сигарет. В принципі, можна перейти до запитань, що такі є.
Можете розповісти якийсь цікавий випадок, який був, наприклад, там останнім часом? Щось таке.
Ну, ми не можемо сказати, що шахрайство — це цікаво, оскільки, ну, ми очевидно розуміємо, що саме шахрайство таке — це злочин, і він має бути покараним. Він для нас не являється цікавим, він для нас являється роботою, тому <laughs> вибачте, що трошечки ремарку таку зробив. Із гучних випадків саме в Кіберполіції Полтавської області із останніх таких, за які ми певним чином пишаємось, це встановлення людей ромської національності, які обманули Збройні Сили України або окремо, якби кожного воїна окремо, близько мільйона підтверджених гривень, за що вони були направлені до СІЗО, і якби подалі збираються докази для збільшення кількості епізодів і встановлення, так би мовити, голови цієї злочинної організації для того, щоб притягнути до відповідальності. На жаль, ну, ми розуміємо, що певне питання саме в ромської національності багатодітство, якби критичне, і вони мають можливість виїжджати за кордон. І це ставить дуже такі великі палки в колеса для того, щоб притягнути і, ну, зловити даного їхнього голову. Але все буде добре, ми справляємося, ми співпрацюємо з відповідними органами. Державна прикордонна служба якби дуже відкрита до нас, дуже вони щиро і відверто допомагають. Тому якби сподіваємось на краще, віримо в майбутнє. Дякую.
А там заявлено про нові шахрайські схеми. Які це схеми, можливо?
О, дуже багато шахрайських схем зараз відкрилось саме на питанні продажу певних речей. Саме в Полтавській області, я зроблю таку ремарку, що саме в Полтавській області відкрилися дуже багато шахрайських схем саме з продажу речей. Тобто у нас є певна такий зона, більш така шахрайська, називаємо це так, де люди найчастіше, скажімо так, бандитів, злочинців, шахраїв і тому подібного, ми встановлюємо саме Кременчуцький район. І вони дуже часто спекулюють на продажу різних речей, тобто там одяг, взуття, певні такі речі, саме дівчата прикраси і косметика. Дуже багато косметики. Зараз якраз до кожного свята, скажімо так, починаючи з Святого Миколайчика, закінчуючи 14 лютого, День закоханих, і продовжуючи завтрашнім днем, Міжнародним днем жінок, то йде спекуляція саме на тих моментах, ну, які найбільше затребувані в цей період. Якщо ми кажемо про Миколайчика, то це, відповідно, дитячі подарунки. От масово там за місяць було масовий бум шахрайських схем саме дитячих подарунків. Зараз їх немає. До Дня закоханих, якби Дороговартісна техніка, якби там, ну, будь-яка техніка, яка не стоїть копійки, не варта копійок. А також, ну, зараз дуже багато йде до 8 березня шахрайських схем щодо продажу букетів. Тому, якби, ну, це нова для, скажімо, для цього періоду, для цього року. Якщо ми кажемо про нові взагалі, то вони, ці всі нові, це як гарно забуті старі. Питання авто, воно цілий рік відбувається, наприклад. Питання електронних сигарет і інших табачних виробів, то вони питання також цілий рік, десь вони затихають, десь вони відкриваються. Якби. Ну і спекуляція на тему посвідчень відповідних. Тобто там у кого там 3 дитини свідоцтво зробить, у кого там права нові собі зробить, посвідчення водія. Вони це все максимально збирають, максимально в певний період вони вибухають, що масово так люди на це все діло купляються, а потім вони затихають.
Це тобто людина оплачує і не отримує послугу?
Ну, вони зв'язуються, вони просять всі документи, прям всі документи, тобто і якісь там документи типу паспорт, посвідчення, старе водія, ще щось, ще щось. Вони це все надсилають, якби потерпілі. Вони оплачують кошти відповідним особам, а ті особи через тиждень вони показують умовний результат, який вони там зробили, умовно кажучи, за допомогою фотошопу або подібних застосунків. І таким чином людина додає іншу половину суми, яку вона вважала, що вона платить за певний товар. І таким чином в кінці її обманюють і нічого не надсилають. Це така часта проблема. Якщо ми кажемо, наприклад, про є певні ресурси, наприклад, ну, якщо ми кажемо про права, то посвідчення водія і інші документи, то люди не часто люблять заявляти про те, що вони хотіли спекулювати на цій темі. А якщо ми кажемо про якусь дороговартісну техніку або навіть про ті самі косметику, то інколи бувають прям дуже гарно зроблені сайти, де дуже гарно відбувається комунікація з клієнтом. Вот, вони навіть надсилають умовний код посилки, і людина, вірячи в те, що до неї їде вже товар, в кінці кінців вона, ну, залишається кинута, умовно кажучи, якщо можна так сказати. Дякую.
Було заявлено про проєкт «Брама». Розкажіть, будь ласка, про це.
Проєкт «Брама» – це наше дитя саме волонтерської співпраці і кіберполіції. Він по своїй суті не складний. Ми намагаємося долучити осіб, людей, які так чи інакше ну, хочуть допомогти якби силам оборони, хочуть допомогти особам або іншим людям, які там постраждали від, наприклад, булінгу або тому подібне. А якщо ми кажемо про те, що чим займається цей проєкт, ми збираємо, акумулюємо, так би мовити, інформацію щодо тієї чи іншої ІПСО, якісь певні такі зради в певних соціальних мережах, якісь поширення фейків саме з російської сторони. Це все акумулюється, насилається до цього нашого телеграму-чату, де активні громадяни нашої країни долучаються і блокують відповідні ресурси. Це дуже ефективна така діяльність, оскільки якщо ми кажемо про те, що ми офіційно насилаємо запит до якоїсь тієї чи іншої соціальної мережі, то вони не дуже активно відгукуються саме на наше прохання про умовне заблокування того чи іншого ресурсу, того чи іншого аккаунту, де відтворювалася або міститься якась інформація щодо фейків. Саме щодо нас, наприклад, як українців, відносно Росії і спекуляції на теми війни. А якщо ми кажемо про те, що там, умовно кажучи, 10% від переглядів того посту чи допису людей кинуть скаргу, то соціальна мережа, вони якби їхній алгоритм працює таким чином, що вони заблокують даний ресурс без ніяких якби питань. Якщо ми кажемо про можливості саме щодо цькування громадян, то таким чином у нас також блокуються ресурси, де, скажімо, був такий випадок, де хлопчина хотів нанести фізичної шкоди вихованцям і викладачам певного освітнього закладу. І він для цього створив ну, відкритий телеграм-канал, запостив туди відповідні ресурси, що він закликає людей приєднатися до нього, закликає людей допомогти йому з пошуком зброї, з пошуком вибухівки, речовин до неї. І таким чином встановити особу було достатньо Неважко, і прийти до нього було достатньо неважко. Але через такі проблеми саме з реагуванням він встиг якби зламати свою сім-карту і вийти зі свого аккаунту. І, відповідно, зайти до його аккаунту в Телеграмі, щоб видалити той канал, було, ну, неможливо. Але канал залишався у відкритому доступі, і для того, щоб він не ніс більше небезпеки саме для людей, які мають певне бажання зробити зле тим чи іншим людям, ми закинули до нашого цього проєкту і заблокували цей ресурс. Це один із таких, ну, яскравих прикладів на моїй пам'яті, що ми таким теж пишаємося.